Слава Ісусу Христу, брате і сестро! Сьогодні хочу з тобою поділитися минулотижневими роздумами в гроні спільноти. Так, це було розважання Слова Божого без теологів і професіоналів. Тому, якщо ти вважаєш, що спільнота не потрібна для твого особистого духовного зросту, то заохочую, додивися відео до кінця і ще раз подумай. Ми розважали уривок листа до Колосян 3, 1, 8. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Коли ж Христос, ваше життя, з'явиться, тоді й ви з Ним з'явитесь у славі. Умертвлюйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонством. За все це падає гнів Божий на неслухняних. Ви самі нещодавно поводилися так само, коли жили в тому. Тепер же відкиньте й ви все те геть від себе: гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Амінь. Під час зустрічі було питання, як особисто я відкидаю і умертвлюю гнів, лють, злобу, безсоромність. Я почав роздумувати над цим і щоб в першу чергу дати собі відповідь, щоб зрозуміти, що особисто я роблю, щоб бути з Богом. Знаєш, відповідь мене спочатку здивувала, а потім я її зрозумів. І далі після зустрічі, повертаючись до теми праці над собою, мені спав на думку інший уривок, який ще краще пояснює. Це теж лист Павла, але до римлян 10:17. Тож віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Амінь. Методів на слухання насправді є безліч. І кожен має свої улюблені, ті, які не є тягарем, але в радість. Наприклад, читати Біблію, слухати реколекції, проповіді, конференції, проходити курси, дивитися християнські фільми і серіали, ходити на службу Божу і на адорацію найсвятіших тайн Ісуса, співати Богу пісні прослави, І ще багато інших методів. Усе це в більшій чи в меншій мірі містить в собі Слово Боже, як оригінал або як коментар до нього. Потім я пригадав інший уривок Святого Письма, де Ісус говорить. Марка 4, 26, 28. І сказав: «Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте, а як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю». Амінь. Тобто, насправді, я сам від себе нічого особливого для зміни свого життя не роблю. Я тільки присвячую для Бога час і маю серце відкрите на Божу дію, на Божі зміни. А все решту Боже Слово саме робить мені. Я пригадую гріх в своєму житті, з яким я боровся, і ніяких змін не було. Але після святої сповіді його якби забрали від мене. Близько 2 років я з тим мав спокій. А потім мені Бог показав, що то виключно Його дія і Його рука наді мною. Бо коли Він забрав руку, то я знов повернув цей гріх в своє життя. Я дуже радий, що Бог показав мені свою силу і мою слабкість. Чи може Бог зараз, в цей момент, забрати від тебе бажання до всіх гріхів? Легко. Чи зробить Він це? Ні. Бо це процес проростання зерна Його Слова в твоєму і моєму житті. Прочитаємо ще один короткий уривок. Колосян 3, 16, 17. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості й напоумлюйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гимни та духовні пісні. І все, що б ви тільки говорили й робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Амінь.
В наш час купити Слово Боже легко, і воно доступне в багатьох перекладах, і теж в оригіналі. Павло говорить про псалми, гімни, пісні, бо тоді не було всього того багатства способів, які зараз є. Маємо фільми і серіали, маємо священників, котрі пояснюють Слово Боже, а тоді був Павло і кілька апостолів. Навіть ще Євангелія не було, коли Павло писав цей лист. Дякую тобі, Боже, за всю цю повноту способів і методів, за допомогою яких я можу наблизитись до Тебе. І на кінець, останнім уривком хочу підсумувати відкриття, яке я отримав. Це уривок Євангелія від Матея 11, 28, 30. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Амінь. Цим ярмом Ісуса для нас є посвячений нами для Нього час і відкрите серце для змін. Дякую, Ісусе, за Твоє навчання і мудрість Святого Духа, яка веде зустрічі в гроні спільноти. Це не перше і, вірю, не останнє відкриття для мене, яке сталося під час спільних роздумів над Словом Божим. Тож заохочую тебе, якщо ти ще не перебуваєш в спільноті, то пошукай, яка тобі буде легкість, бо є різні спільноти, є молитовні спільноти, є євангелізаційні спільноти, матерів молитви, апостольства. Знайди ту, яка саме для тебе буде тим джерелом, через яке Бог Духом Своїм Святим приходить до тебе. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.